Сьогодні вже говорилося, те, що ми чули. Можу від себе додати, що творити і мріяти, мріяти і творити – це неподільно, тому що ми творимо, якщо ми мріємо. Так, от той, хто кохає, творить пісню для своєї коханої. Мама для маленької немовляти у колисці творить колискову з мрією про її краще майбутнє. Ми всі мріємо, ми всі творимо, і ця наша творчість додає до всесвітньої скарбнички крихту гармонії. Кожен змах олівцем, як чарівною паличкою, кожне слово, кожна нота. Недарма навіть узурпатори і завойовники поважали творчість. Згадаємо, Наполеон казав, коли музи говорять, пушки мовчать. Навіть такі люди, яких вважали страшними, Гітлер, Сталін, навіть вони поважали мистецтво. Тому що десь в душі у кожної людини, напевно, все-таки є ота крихточка добра, незалежно від того, наскільки ми злі чи добрі. І чим більше творчості буде у всесвіті, тим більше ми будемо добріші, і тим більше і швидше настане гармонія. Ну, напевно, якщо я вже заговорив, то треба щось і собі якийсь один вірш прочитати, щоб не гаяти часу, щось дрібне. Тобто не за суттю, сподіваюся, а все-таки за обсягом. Пітьма і світло, я між ними. Вони близькі та є чужими, мов в бджолиному рою шукаю істину свою. Заполонили мені серце то день, то ніч, як мед із перцем, а поміж ними я стою, шукаю істину свою. І сум, і радість завжди поруч, ліворуч хтось, а хтось праворуч. На перехресті я стою, шукаю істину свою. Хочу побажати всім учасникам успіху і хай переможе, як то кажуть, сильніший. Дякую.